Доброго дня, мої дорогі глядачі мого каналу. Дивіться, підібрав для вас інструмент, підборка інструменту для того, щоб можна було для хобі, а також для використання. Буду показувати речі, які я знаходжу на металобрухті або ж скуповую у людей, які це все продають. Дивіться, все красиве, блискуче, тому що, блін, почухав, зробив красиву картинку, тому на це не зважайте. Деякі речі із прошлих відео, деякі нові, по-різному буває. Дивіться, є ось такий шприц, ціна 120 гривень. Далі є монтіровки різні ось такі, ціна 80 ось цієї. Ціна цієї буде 90, ціна цієї 80, ключ на 30 буде в нас 70, ключ на 17, мабуть, треба переміряти. Ціна його буде 50. Ось така кількість сверл. Хвостовики зроблені під циліндр, циліндричні хвостовики. Ціна їх буде в нас 450 гривень. Далі є ось така кількість ключів 24-27 і до 8-10. Цей також входить, пробоєць також входить. Ціна за цей набір буде в нас 350 гривень. І він буде ваш. Так, цей в нас молоток 35 гривень, цей у нас 25, цей у нас 20, шайба у нас 10, 10, 35, 25 за штуку. Пробоєць у нас 20 гривень. Така якась губа. Ціна її хай буде 45 гривень. Дивіться, є мечики. Ось така кількість грамезна. Є метричні, є конічні, є трубні, є різні, другими словами, але набором, щоб можна було купити і ними користуватися. Ціна їх 1500 гривень, і вони будуть ваші. Далі йдемо, є ось така кількість шестигранників різних, які хочете. Ціна їх буде 200 гривень, і будуть вони ваші. Так, є така 25, ці в нас будуть по 15.
Ці в нас будуть окремо 17-22 25 гривень. На 22 20 гривень, ці в нас 15 і 25. Плоскогубці в нас будуть 50. Ключі в нас будуть по 70. Цей у нас буде 65, це на 14-17, а ці 17-19. Є ось такий ключ, у нас буде 50. Ось такий у нас також 50. Ось цей у нас 30, ці в нас 25, 25. Ці в нас будуть по 15, 15 і 15. Ці в нас 25. Молотків, дивіться, яка купа. 25, 25, 25, 25. Ці в нас будуть 20, ці в нас 25, 25 і 25. Цей в нас буде 35. Цей в нас буде 20. Топор ось такий гарненький. Буде в нас 200 гривень. Ось такий топор. Кому там цікаво, із гвоздодьором, ціна 100 гривень. А далі йдуть струбцини. Дві штуки, ось такі. Ціна за них буде у нас 80 гривень. Ціна цієї буде 70. Ціна цієї 50, ціна цієї 60 і 60. Дві шпильки. Ось такі, з одної сторони більший діаметр, з другої сторони менший діаметр. Ціна за дві буде у нас 45 гривень. Мечикотримач. Ціна його буде 110 гривень. Кусачки такі гарненькі 45, ножиці у нас будуть 40, пласкогубці 40, 35, 35. Секатор у нас буде такий гарненький, без пружини. Буде 40 гривень. Цей у нас 35, цей 40, цей 40, 40. Викрутка 15, секатор у нас буде 50, лерки у нас будуть 8 штук. Ось така кількість буде 150 гривень. Далі йдемо, є лінзи. Ось такі. Ціна їх 35, цієї 45. Ціна цієї буде 100 гривень. Ця у нас буде річ 40 гривень. Далі йдемо, є ось такі рашпіля, можна так сказати, напильники в кількості 5 штук. Ціна 100 гривень, буде вони ваші. Так, далі щітка йде. Ось така гарненька.
Ціна 150 гривень. Далі є кулачки до токарного патрону. 200-го казали чи 250-го, не пам'ятаю. Тому треба переміряти. Ціна за них буде 300 гривень. Ціна цієї 60. Вентилятор з такою характеристикою. Ціна 25. Ціна цієї речі 60. Ціна цієї 120. Далі є індикатор типу ICH 4. IN4. Повністю в робочому стані, в гарному. Ціна 470 гривень. 45, 25, 40. Це в нас буде 60. Ножниці по металу ось такі гарненькі 100 гривень. Ці в нас 80. Ключ на 8. Крутити гайки, продовгуватий. Ціна 50. Ніж у нас 50. Ключ у нас на 30 з такою довгою частиною. Ціна його 80. Пружина у нас 60, ножниці у нас 70. Ключі, дивіться, у нас будуть 50 гривень і 80 гривень. Далі є редуктора. Давно я їх не показував, лежали без діла, тому в даний момент показую. Вони алюмінієві, внутрі не розкручували, не дивилися. Може бути латунна даже шестерня. Цей 1 до 50. Ціну пропонуйте. В коментарях можете запропонувати нормальну таку ціну, без всяких там заморочок. Все воно крутиться, все воно вертиться. 1 до 65. Ось цей також можна запропонувати. Все вертиться, все крутиться, все змащене. Можна запропонувати свою ціну. Домкрат такий розбитий, але можна ще використовувати по призначенню. Все крутиться, але треба після того, як треба змастити. Ціна за нього буде у нас 350 гривень. В даний момент, як бачите. Наждак ось такий гарний, красивий, 350 він буде ваш. Далі йдемо, є кріплення для тисків маленьких. Ось такі, хто хоче зафіксувати їх на столі або ще десь. Ось це кріплення буде у нас 150 гривень. Далі є у нас шків, самий найбільший в нижній. Це взагалі повністю один шків. 205, 130 зверху, провтулений 31 зроблений, 3 знизу, 3 зверху.
Гарний, тяжкий, грамезний. Також можна запропонувати свою ціну і домовитись за відправку. Відправка, напоминаю, є Новою поштою, Укрпоштою, як кому зручніше. Є ще Delivery. Радіо 150 гривень, воно стандартне. Ціну спускати або ж піднімати не буду. Воно із Москвича. У мене колись було таке ж саме, стояло в Москвичу. Повністю гарненьке, не ржаве. Я їх знаходжу, продаю, є постійні клієнти, які беруть. В даний момент десь вони пропали. Не знаю. Мабуть, відпочивають десь на Мальдівах після купівлі <laughs> радіо. Ну, як є. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео, сказати, що хоче хто подивитись, побачити в наступних відосах. Речей дуже багато, можна показувати кожного дня різні речі, тому вистачає. І кому щось потрібно, питайте, будемо домовлятись, будемо пакувати і будемо відправляти. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.